Місяць залишається до поминальних днів. На міських кладовищах городяни вже почали прибирати могили своїх рідних, е, поспішаючи встигнути до Великодня. Комунальне підприємство «Парк», яке обслуговує міські кладовища, просить людей, наводячи лад біля поховань своїх рідних, не засмічувати сусідні і тим самим не захаращувати цвинтарі. За останній рік на Центральному було проведено серйозну роботу з наведення порядку. Підтримувати його адміністрація кладовища тепер наполегливо просить відвідувачів.
К сожалению, у нас сейчас э, людей с центра занятости не дают. В прошлом году у нас работало десять человек. В этом году мы обходимся только своими силами, и на кладбище работает четыре человека. И нам очень трудно, это практически невозможно такую территорию охватить таким количеством людей и сделать то, что мы хотим сделать, к чему мы стремимся, то есть чтобы на кладбище был идеальный порядок. Поэтому не надо ничего де- нигде прятать, э, засовывать в посадку, которую нам потом тоже нужно чистить, или выбрасывать якобы это окраина. Это не окраина, здесь окраины нет. Поэтому мусор выносить в баки, в установленные места. Не надо засовывать туда венки. Венки ложите отдельно, ветки отдельно, если вы там хотите что-то спилить. И вообще, какие вопросы возникают у вас, пожалуйста, обращайтесь к администрации кладбища. Мы здесь работаем с восьми до четырёх, постоянно находимся на территории.
Якщо людина похилого віку і їй фізично важко віднести сміття до контейнерів, комунальники просять залишати його хоча б біля доріг, щоб згодом кучі можна було прибрати, не захаращувати сектори. За засмічення кладовища, нагадують парківці, вони вправі укладати адмінпротоколи і штрафувати. Проте сподіваються на порядність городян і розуміння. З наступного тижня вже чекають на велику кількість людей, які прийдуть прибирати могили своїх рідних. Пісок збираються завести пізніше.
Завести сейчас песок, просто мы понимаем, что его до массового люди, когда идут это за неделю до Пасхи, э, его уже просто не будет. Поэтому где-то конец апреля попробуем завести одну-две машины песка на кладбище.
Через те, що кошти на придбання піску у цьогорічному бюджеті не передбачено, розповідає керівник комунального підприємства «Парк» Олександр Поляков, допомогти обіцяли підприємці, які в місті займаються виготовленням і встановленням пам'ятників. Принаймні про це є усна домовленість.